Нехай Бог пошле якомога швидше перемогу рідній Україні. Я їду в Німеччину і плачу, тому що уже життя ніколи не буде таким, як було до війни. Ніколи. Всі ті плани не збулися. З телеведучим і з науковою діяльністю в Україні. Все це не збулося, ніколи вже не збуде. Моя душа болить. Боляче за українців, за український народ, за всіх, хто постраждав від цієї війни. Мене болить душа. Болить душа. Нехай Бог пошле перемогу Україні якомога швидше. Що ж на все воля вищих сил? Значить, вищі сили хочуть так, щоб було по-другому. Значить, я повинен прийняти цей хрест і його гідно пронести. Я не хотів їхати, але я повинен поїхати. Це воля вищих сил. Нехай Бог пошле якомога швидше перемогу Україні.